Вітаю всіх. Всі кажуть про четверте жовтня, переговори між Україною та Росією. Давайте так розглянемо результат цих переговорів для України. Який буде результат переговорів, які відбудуться четвертого жовтня для України? Результат для України. Що ж там буде? Цікаво. А результат для України те, що вона буде далі відвоювати всі свої території і активні бойові дії. Ух ти! А ви знаєте, що так, цікаво, Україна має на це дуже свій хитрий план, який я не буду казати напряму, але скажу так, для України це буде поштовх. Цікавий поштовх, і ця дата буде така активна. Добре. Давайте так. Результат переговорів для Росії, який буде від четвертого жовтня. Для Росії який буде? Що Росія отримає від цього? Ну, це переговори, звісно. Якісь результати, договори. І знову, знову сила випадає. Ви знаєте, для Росії будуть якісь домовленості, варіанти домовленості будуть. Але я скажу, все стабільно буде. Росія буде в тому ж руслі рухатись, і в них теж військово, наращування війська є. Для них буде якби все добре. От їм все сподобається, все буде класно. Вони так дадуть все це, що буде, до чогось вони дійшли. А це карта допомоги, або підтримка, допомога в них. Ну, таке, скажу чесно. Як завжди, ніхто не скаже правди. А ось Україна щось цікаве планує. Я не буду казати, що, як, не хочу проговорювати це, тому що не треба. Ми самі побачимо. Але це дуже цікава тема. Ось так. Тому чекаємо на результати.